В Ізмаїлі відбувся брифінг з питань перебування громадян в прикордонній смузі та надання дозволу органам охорони державного кордону. Провели його заступник начальника штабу, начальник відділу організації прикордонної служби Ізмаїльського прикордонного загону підполковник Дмитро Сутін та начальник відділу адміністративно-юрисдикційної діяльності штабу підполковник Костянтин Мельник. Нагадаємо, постановою Кабінету міністрів України від 27 липня 1998 року затверджено положення про прикордонний режим, яким встановлено систему режимних заходів у прикордонній смузі та контрольованому прикордонному районі. Документ регламентує правила в'їзду, перебування, проживання, пересування громадян України та інших осіб. 7 грудня 2023 року постановою Кабміну внесені зміни до положення про прикордонний режим.
Змінами установлено спеціальний прикордонний режим та заборонено вільний в'їзд, перебування, проживання, пересування осіб і провадження робіт, не пов'язаних з обороною чи охороною державного кордону, в межах земельних ділянок шириною від 30 до 50 метрів уздовж лінії державного кордону на суші, по берегу української частини прикордонної річки, озера або іншої водойми, а вздовж лінії державного кордону України з Російською Федерацією і Республікою Білорусь шириною до 2 кілометрів.
Згідно постанови, громадяни України, іноземці та особи без громадянства мають право в'їжджати, перебувати, проживати і пропускатися у прикордонну смугу з дозволу відповідного органу Державної прикордонної служби України. Для цього обов'язково слід надати документи, що посвідчують особу.
Передбачено, що діяльність, зазначена у пункті 17 положення про прикордонний режим, проводиться з дозволу та після інформування органу Державної прикордонної служби України, у зоні відповідальності якого провадиться така діяльність.
Крім цього, положення про прикордонний режим доповнено новим розділом, відзначив начальник відділу організації прикордонної служби Ізмаїльського прикордонного загону підполковник Дмитро Сутін.
Порядок видачі дозволів на в'їзд, перебування, проживання, провадження робіт і пропуск у прикордонну смугу, яким встановлено механізм, що визначає організаційні та процедурні питання щодо видачі органами Державної прикордонної служби України дозволів на в'їзд, перебування, проживання, провадження робіт і пропуск у прикордонну смугу громадянам України та іншим особам, а також категорії осіб, в'їзд і перебування яких у прикордонній смузі здійснюється без дозволу.
Звернення про надання чи визнання недійсним дозволу подається в паперовій формі з використання засобів поштового зв'язку. Передається особою до відповідного органу Державної прикордонної служби особисто чи через уповноважену згідно із законодавством особу.
Письмове звернення в електронній формі надсилається з використанням інтернету на електронну адресу відповідного органу Державної прикордонної служби України. Заявник або уповноважена відповідно до законодавства особа підписує письмове звернення про надання визнання недійсним дозволу власноручно або накладає електронний підпис, що базується на кваліфікованому сертифікаті.
З більш детальною інформацією щодо порядку видачі дозволів на в'їзд, перебування, проживання, провадження робіт і пропуск у прикордонну смугу можна ознайомитися на урядовому порталі. Для оформлення дозволів необхідно звертатися на адресу прикордонного загону Південного регіонального управління Держприкордонслужби України. Ізмаїльський та Болградський контрольовані прикордонні райони можуть звертатися до 17-го прикордонного загону імені полковника Олександра Жуковського. Електронну адресу та номери телефонів ви зараз бачите на своїх екранах.
Наталя Гаврилова, Юлія Патлацюк, Ілля Кулинич для програми новин.